Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Микола Фіщук, а в нік... в нікнейм пише його Нікола. Нікола Тесла в студії, друзі. <laughs> Я вибачаюсь, якщо щось, Микола. Так, що це в нас такий за танчик? Втім, доволі таки знайома машинка m сорок вісім а два, німецька машинка, здавалось би. Американська мала би бути, але ні. Це в нас колекція, друзі. Колекційна порода. Хороший такий апарат із бульдозерним відвалом, який може щось та й рикошетити. Але якщо стріляти рівно в центр цього ковша, будете пробивати його на ура, навіть на класичних снарядах більшості танків на своєму восьмому рівні. А що казати про дев'яток, ну, ви вже самі розумієте. І ось ця здоровезна шишка на башті — це такий величезний дефект даної машини, тому що, я не знаю, раніше таке враження було, що американські голови танкістів були якісь видовжені, напевно, так як інопланетян, що їм приходилось робити такі величезні командирські башенки. Ну, звісно, це комфорт, це рофл, друзі, але це для комфорту. Але в грі бачите, що це якраз таки ахілесова п'ята, в яку будуть цілити завжди і постійно. Поки що по сетапах подивися, мінус за дві машини проти мінус одної. Наш гравець-боєць настріляв вже тисяча вісімдесят дев'ять. Ну, старається Микола, старається, всього лиш навсього дві тисячі боїв там плюс він має. Можна сказати, що в нього все попереду, будемо надіятися на те, що він прорве свій скіл, прорве шаблони рандому і буде йти, як то кажуть, по накатанні. І зможе показувати достойні, такі потужні результати в цій грі на десятому рівні. Та чому на десятому? Блін, та-, також говорю стереотипами. Потрібно т-, показувати результати навіть і на шостому рівні, навіть і на п'ятому. Це вже показує скіл гри. Знову нагадаю вам таку малесеньку штучку, що хе, не залежить від того, на якій техніці ти їздиш, клас техніки, та, звісно, що ж рівень, а хто за речагами сидить. Так, що це в нас таке? Ех, відправляйся в гаражбину, ворожбина! Відправили ми французика в гараж. І це вже прекрасно. Маємо три колика. Після бойову статистику залишається всього лиш навсього Іс, який також відправився на переплавку, щоб йому. Це перемога, друзі, перший бій.
У нас переможні. Це вже радує. Так, що, давайте глянемо на післябойову статистику. Еп, зробимо ось так зразу, щоб нам нічого не мішало. Щось надто довго він це все вираховує. У мене чуть інтернет якийсь хреновенький став останнім часом, блін, платиш чуть не до трьохсот гривень за інтернет, блін, а працює так якби, не знаю. Так, що у нас там? дві тисячі двісті сім напуленої ворожбинської шкоди. тисяча сто шістдесят заблокував. Три знищив, чотири пошкоджено за рейтингом тисяча шістсот двадцять сім. сорок пішов в плюс, помалесенько просувається до срібної ліги. Так, другий знак класності це сталева стіна. Пішов плюс на двадцять тисяч п'ятсот десять срібних монет свій свою копілочку, це без прем аккаунту. Так, третє місце по нанесенню шкоди. Три колика, ось бач, ми забрали, навіть більше, аніж на один колик, аніж топ по нанесенню шкоди в цьому списку. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою без переваги. Якщо щось, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Микола Фіщук. Вперед! І так, танкісти! Хе, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, рейтинговий бій, режим бою. Зустрічний бій. Дивлюсь по сетапах всі вісімки, більшості вісімок, значить бій восьмих рівнів, але, до речі, маємо по три сімірки. В нашому складі, дивлюся, є двадцять п'ять, є надія на те, що союзники швидко почнуть танути по хітпойнтам, ну, напевно, що так, але це все буде залежати від гравця. Дивлюсь, займає позицію практично майже, е, де майже? Майже біля водоспаду. Чим небезпечна ця позиція на початку бою? Адже якщо вкатують ворожбини на водоспад швидше, ніж наші, і ось цю позицію, де зараз ось ця німецька ПТшенка, цей панзер, е, Яхтпанзер сто п'ять, це може бути небезпечно. Чому? Тому що почнеться, можна попасти під перехресний вогонь просто-напросто і на початку відлітаєш в гараж. Бувало таке, не раз, знаю. І тому кажу, що ж, друзі, танкісти, приїхав наш гравець-боєць Микола і розпушив просто-напросто ворожбинського канона, Кенона, блін, як його ще можна навіть назвати, його по-різному називають, я його люблю називати просто Конан, Конан Яхпанзер. Відправляємо ще одного ворожбину, ще одну ПТСАУ, одразу ж дві ПТСАУ ліквідовує майже на початку бою. Це у нас був, е, це як його я люблю називати, Чіто Маргаріто. Чіто Маргарита відправився теж в гараж, але це не італієць, це у нас японець, ви самі знаєте прекрасно. Так, по сетапах подивись, ми поки що в перевазі по техніці, ну вже добре. Поки що. У нас два колики.
Нашого союзника на сто двадцять два, сорок чотири один. Надія на те, що ми можемо виграти, не знаю. Ворожбин поки що по одному колику це хіба лиш має Т двадцять шість Е три та Пазік, можна так назвати його, просто Пазік, просто в народі, ось цей восьмого рівня. Може бути і добре. Подивися, в принципі, вже три машинки всього лиш на всього, вже. Всього лиш на всього. Залишається лише три машинки в сетапі ворожбинських сил, а в нас, подивися, без двох п'ять. І це вже прекрасно. Ну, може бути, може бути, надія має бути, що ми маємо виграти. Але по хітпойнту, подивись, вони такі жирнесенькі, ще практично дві із машинок, так точно. Ідемо бити пазіка, ну давай підставляй свою задницю. На, на сто, всього лиш на всього вилітає вісімдесят чотири, б'є під каліберними снарядами. Краще пробувати ББшенками, більше вилітати буде. До речі, він ББшенками буде шитись на ура. І сна получай! Сімка відправ, ще одна сімка в сетапі ворожих сил відправилась в гараж. Але от подивися, наші союзники починають танути під кінець бою. У нас чотири колика. Подивися, що витворяє ворожбина. ББшенку треба заряджати, друже, Микола. І буде тобі щастячко. Проти нього не треба під калібр, він же весь повністю має сірий бути для тебе. Ну, це його вибір. Зараз, ану, контролочку би зробити? Ні, не вдається, адже нас контролив Т п'ятнадцять, який забрав аж три колика в свою післябойову статистику, і це, до речі, топ по нанесенню шкоди буде в своїй команді. Так, де наш ще один? Чому не перемикається на... Ага, я поняв, не хоче перемикатися на нашого союзника, тому що зараз він також відправиться в гараж, а чомусь перемикає лаш... нам лише на, на АФК. Ну, тут вже зрозуміло, що от залишається лише наш челенджер, якого зараз просто приїдуть і розберуть. дві тисячі триста сорок шість напуляної шкоди, дев'ятсот дев'яносто заблокованої, чотири знищив, п'ять пошкоджено. За рейтингом тисяча дев'яносто дев'ять, двадцять пішов плюс, уже дев'яносто дев'ять стало. дев'яносто дев'ять, кажу, дев'ятсот дев'ять вже стало, було там шістсот, вже добре, вже йде до срібла. Пішов е, на медальку воїна, звісно, та другий знак класності, другої степені там писало хороший опір, дав ворожбинській команді, та пішов плюс на сім тисяч п'ятсот десять срібла свій сейф, свою копілочку. Перше місце тут тепер вже по нанесенню шкоди. Що ж, давайте поставимо вподобайки та підтримуємо Миколу за його старання. Все ж таки він старається, можна сказати, лиш починає розвивати свій скіл, роз-, лиш починає е, грати добре у цю гру. Тому, звісно, що ж, підтримуємо вподобайками, друзі. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити, правильно? Переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться. Якщо посварилися, то, звісно, що ж, поміріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.